Вчора один гандон з Європейської солідарності сказав, що Київ не повинен, в принципі, займатися військовим забезпеченням, бюджетом війни. Цим має займатися держава, Кабінет міністрів, напевно, Офіс президента і так далі. А взагалі, ви знаєте, ті люди, які критикують Офіс президента і підтримують, наприклад, там Порошенка або Кличка, вони постійно захищають київського міського голову, кажуть, що мітинги, гроші на З С У – це проплачені, це люди, там, які фінансуються офісом, там, їх Єрмак привів і так далі, всіляко відбілюючи мера. Але мера, в принципі, нема за що відбілювати. Тут йдеться не тільки про те, що були зупинені шість станцій метро, так? Мова про те, що місто стрімкими темпами деградує. Цього не було за Омельченка, цього не було за Черновецького, за Попова. Як на мене, це взагалі найгірший мер е, міста за всі часи незалежності. Це можна побачити по вулицям міста. Тільки варто випасти якимось <laughs> опадам, чи то дощ, чи то сніг, починається колапс. Заливає переходи, заливає метро, не працюють якісь там лівньовки, дренажні ці системи, каналізації забиті, все пливе, все пірнає і так далі. Сніг, неможливо абсолютно ходити, неможливо, вчора у нас ярмарка на Печерську біля архіву. Просто скоти не можуть навіть почистити це місце, да, де продаються товари, щоб там фермери, продавці могли нормально виконувати свої обов'язки, і щоб люди могли пересуватися, по-перше, дійти до цього ярмарку, так, і там по цьому, <laughs> я не знаю, по цьому проходу ходити. Тобто не йдеться про якийсь європейський рівень там транспорту, європейський рівень там культурного, я не знаю, там досугу, да, в місті, якісь там верхні щаблі цієї піраміди потреб. А базові просто пересування не можуть забезпечити. Йдеться навіть не про якісь маломобільні групи, людей з інвалідністю, яких тільки буде більшати з кожним днем повномасштабної війни. Да? Я просто не, не уявляю, як людям, які мають якісь там проблеми е, фізичного штибу, їздити там у транспорті і просто там пересуватися вулицями. Де люди, які з ногами вони не можуть ходити. Якісь гатіли у моєму під'їзді на першому поверсі затіяли капітальний ремонт після того, як люди там продали квартиру. Вони бахкали, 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 але це ще півбіди. Десь одинадцять-дванадцять уже до тижня у нас немає холодної води в туалеті. А ви розумієте, які наслідки за цим ідуть, коли немає води в туалеті. Телефонуєш до ЖЕКу, телефонуєш до а, цих всіх керуючих компаній, які ніхіра не роблять, а гроші за всі ці послуги вони тільки підвищуються. І за часів повномасштабного вторгнення також. Вони кажуть, почекайте в роботі, почекайте в роботі, телефонуєш на п'ятнадцять п'ятдесят один на рівень міста, там вони все одно звертаються до ЖЕКу і все одно ми чекаємо, а проблема залишається. А, а це все вертикаль мера. І від цього не можна втекти, не можна скинути це на офіс президента або на Єрмака. Раніше якось горище прибирали, да, криші зі стріх скидували оцей сніг, лід, знаєте, планові такі прибирання, і потім воно менше падало людям на голову. А зараз трішки потеплішало, весь цей сніг постійними такими величезними брилами падає і на оці карнізи, знаєте, і на а оці бортики, які над цими, над вхідними дверима а, до під'їздів, ламаючи ці бортики, і, і на голови, і так далі. Все це падає і насрать абсолютно. Все, що вони зробили, це з такою суцільною червоно-білою лінією закрили а, прохід і двері в тому числі, тобто з дверей не можна вийти, да, на вулицю. <laughs> І таким чином, чином убезпечили нас від падіння, залишивши листок такий, що типу падає, падають бурулі всякі, обережно. Оце робота мера. Це все при тому, що у нашого міста величезний бюджет. Хтось колись рахував, що він співмірний з бюджетом Брюсселю. А живемо ми, ну, не краще, я думаю, за Кацапню. Тому що нам показують, як там у людей немає чи то світла, чи то води, чи то газу, як вони не можуть дійти, як там багато снігу, як там затоплює. Але ж все це відбувається і у нас, і нас затоплює, і у нас багато снігу, і у нас люди з обмеженими можливостями, пенсіонери, вони ледь ходять. Я просто нещодавно, там тиждень тому ми піднімали, там з мамою йшли, піднімали там дідуся, який просто валявся і брикався, і, і теж ніхто особливо там йому не допомагав, а тому що просто ходити нема як, ніхто не прибирає, я не бачу, щоб машини якісь їздили. Жопа. До чого я веду? Представники Київради, мер, вони наголошують на тому, що вони тут а, займаються благоустроєм, вони тут займаються містом, вони не мають сильно займатися військовим бюджетом і виділяти щось.
Тут має бути бюджет для того, щоб в місті було метро, для того, щоб в людей була холодна, гаряча вода, було опалення.
Так от, е, я скажу, що <laughs> прісловута бруківка на Хрещатику, да, вона в найгіршому стані, якщо ми порівнюємо з різними районами міста. Саме там, де Глобус, саме там, де Стелла, саме там, де сто, двісті, триста метрів до Київської міської державної адміністрації в жахливому стані. Тобто я хочу сказати, що вони не роблять і свої першочергові обов'язки. Добре, ви не виділяєте гроші на З С У. Це було, це ми б якось це могли зрозуміти, якщо б місто було б в нормальному стані, а воно в жахливому стані. Таким чином, гроші не йдуть на З С У, гроші не йдуть на благоустрій міста, ситуація стає все гіршою і гіршою, а, валиться метро, валиться логістика, величезні затори, підтопи, <laughs> падає, падають дерева на людей, падають брили, <laughs> люди падають, розбивають собі голову, техніка не їздить, не посипається нічим. А житлово-експлуатаційні а, ці всі комбінати, контори, компанії керуючі ніхера не роблять, тарифи зростають, видатки зростають людей, але сервіс нічого не покращується. Так які, сука, гроші на місцевий бюджет? Так про що ви, підараси, говорите? <laughs> Можливо, краще, я не знаю, без такої мерії, без такого мера, аніж з такими гатілами, а? Постскриптум. Колись Віталій Кличко розповідав, що за умови повномасштабного вторгнення Росії він візьме зброю і як екс-військовий піде захищати цю країну.
Если, если, если,
Абр, абр, абр.
если начнется военная агрессия, я, как бывший солдат, возьму автомат в руки и пойду воевать за Украину.
Де зараз Віталій Кличко? На фронті? Ні. У Київській міській державній адміністрації посилає людей, які вимагають виділити гроші на Збройні Сили України. Він посилає цих людей на війну, на фронт, якщо у них так болить серце за З С У.
Хлопці в віці від двадцяти до сорока років зараз приходять і кажуть: гроші на З С У. Якщо серце болить, чому не одягають військову форму, не захищають країну?
Але у Кличка так болить серце за З С У, що він сидить у Київській міській державній адміністрації, розпилює бюджети на благоустрій, на парки, на талки і так далі, і прикриває своїх синів повнолітніх від мобілізації, від військкоматів, від війни. Як гарно посилати інших дітей, коли твої у безпеці. Виталик, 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 Виталий Кличко, он Виталик, он в Киеве русский солдат.